Два прокуса було от именно в такой местах, два прокуси, і ну видно, что собака хватанула і не маленька, потому что зубы остались. Мы очень перепугалися. Мені мы очень, дуже... Меня трусило все, пока я у врача була, пока мы приїхали в ЦРБ, уколи. понимаете, это же все нерви. І я говорю, рібенок немножко ограниченными можливостями і для нього это стрес. Он тепер, як видит собаку, старається старается обойти тією. Сина зміївчанки, пані Альони, який має інвалідність другої групи, нещодавно вкусила вулична собака. Інцидент трапився в день, коли хлопець йшов зустрічати матір з роботи дорогою по провулку садовому міста. Змієва вчора он прийшов, як міняв встретил в центрі. Ми Сразу же пошли к врачу, к травматологу. Врач посмотрел с медсестрой и направили нас на лечение в стационар. То есть мы вчера при, пришли в ЦРБ, наша Змеевское. Нас врачи обсмотрели, вернее, моего сына обсмотрели и сказали, что действительно подтвердили, что укус. Надо делать Прививки или укол. Ну, прививки надо идти делать, потому что я спросила, говорю, действительно ли стоит. Да, сказали, стоит, потому что очень много бешенства сейчас у нас в Змеевском районе. Ну все, теперь мы теперь на уколах. Не очень-то приятная история. У меня ребенок инвалид второй группы, и я не знаю, как он перенесет теперь эти уколы. Це не перший випадок, коли вуличні собаки кидаються на людей. Проблема безхатніх тварин у зміївській громаді тягнеться вже багато років, із повномасштабною війною ситуація значно погіршилася. Синові пані Альони не щастить вже вдруге. Тільки на місяць тому на цьому ж місці на нього також накинувся пес. Однак наслідки були не настільки серйозними, як тепер йшов теж цією ж дорогою, вот так точно. Вот поворачував суда на, на переулок садову. поворачивал и тоже его укусила, но только маленькая собака, укус был незначительный, и мы посчитали, что крови нету, просто царапинки, и мы не обращались к врачу. Буквально месяц прошел после того, он стал очень бояться собак. Но гулять надо, ходить надо, не будешь же ты в квартире все время сидеть. Вышел он второй раз, и вот это вчера опять пришел, слезы на глазах, меня укусила собака. Что случилось? Ну, вот это такая вот ерунда. Если наши бы мэры и при, ну, это, администрация повлияла хотя бы на это, хотя бы какие-то меры предпринимала, я понимаю, что, ну, война, голод, собак полно, обстрелы идут, ну это что же не годится, что по улице бегать средь бела дня и, и это, ну, он уже такой, ну, не, не маленький мальчик, ну, и в то же время еще не совсем такой взрослый. А если бы шла старушка или ребенок, мы же не знаем реакцию этой собаки, что она, как она. Много людей жалуются и много людей ну, не знают. Они тоже вот так вот пишут и все, на этом все заканчивается. Жалобы тоже пишутся и на этом все заканчивается. За чинним законодавством України питання утримання контролю та догляду за вуличними тваринами покладено на місцеві органи влади, тобто зміївську міську раду. У співпраці з відділами комунального господарства та зоозахисними організаціями рада повинна забезпечувати гуманне ставлення до тварин, заходи щодо запобігання неконтрольованого розмноження, реабілітацію та за необхідності, належне розміщення безхатніх тварин. Слід зауважити, що затверджена зміїв радою щодо поводження з безпритульними тваринами передбачає нуль гривень у бюджеті. Аргументи на кшталт не на часі не дуже виправдовують такі рішення влади, враховуючи численні скандальні закупівлі, жалюзі, човни протирадіаційні маски тощо за значні суми. Це ставить під великий сумнів пріоритети чиновників. Обратитися до волонтерам або до людям, які дуже люблять собак, щоб зайнялися цією проблемою. Я розумію, що неможливо. всех животных обогреть и приютить, ну хоть какую-то малую долю внести или стерилизовать их вовремя или в приют какой-то сдавать. Ну и конечно нашу администрацию, чтобы они хотя бы хоть немножко услышали людей и начали хоть немного принимать какую-то меру к этому, хоть прикладывать руку свою, но это ж тоже не годится, що люди сред бела дня, особливо ну, люди пенсионеры или дети или инвалиды, боятся йти по улицам. То ж теж ні нікуди на жаль, зміївська рада зовсім не опікується питанням безхатніх тварин. Хоча шляхи вирішення існують, просто потрібно прикласти зусиль та, наприклад, розшукати компетентні організації. Як зазначає пані Альона, надії, що проблему вирішать, майже немає. Проте ми сподіваємося, що після чергового нещасного випадку та висвітлення ситуації влада змієва нарешті вживе заходів для запобігання подальшим інцидентам та зниження ризиків для. Ля мешканців громади Лариса Бодеріва й стоміна Анастасія канал Медіа Зміїв.